Hola, chicos! Телефонуємо в латиноамериканське місто на території України Ладижин.
В Вінницькій області. <clears throat> Що під Мехіко. РАДІО під назвою ЛАДА.
ЛАДА!
Круто. Вчора Самара, сьогодні ЛАДА.
Володя і Олександр. Олександр Жданов і Володимир Скай.
Саша і Володя. А ранкове шоу називається «Не позіхай». Отже, доброго ранку вам!
Доброго ранку, алло.
Ого!
Володя!
Так.
Володя, це ти?
Так, я.
Володінька!
Ви брати!
Ні. Тільки
Ну, ви так одинаково разом сказали там двоє, ми подумали, що якісь два близнюки.
Може, якщо ви не брати, може ви сестри?
Сіамські, так?
А розпочинаємо ми ось так. Олександр Жданов у ранковому шоу «Не позіхай».
та Володимир Скай
О, а як ми?
Так ви ще й римуєте свої рядочки. А ну давайте заримуємо таке речення.
Ні.
Якби ви знали, паничі, що люди роблять уночі.
Якби вони знали.
Ні, давайте таке речення.
Давай.
Я приїхав у Ладижин.
І побачив тут
дві труби.
У вас є труби.
Хоч і не складається, але це правда.
У нас дві труби є, яких видно на пів Вінницької області.
О, як вам добре.
Ну і нормально.
А що це таке напів Вінницька область?
Це була попередня тема вашого ефіру, по-моєму, вчора.
Я б вам сказав, що бійтесь 11 вересня, дві труби.
Пацани, розкажіть нам, як сьогодні в Ладижині з погодою? Чим тішаться люди? За чим можна приїхати в Ладижин усім українцям, білорусам і сербам?
Так, Свята Рижук обіцяє нам сніг, ваша Свята Рижук, але снігу так і немає, чомусь не знаю. А от за чим можна приїхати в Ладижин, наше містечко маленьке, але перспективне. Ми знаходимося біля Швейцарії, але біля Мексики, як ви вже сказали, тому Швейцарія це все ж таки не країна, а всього-навсього...
Кафе-бар.
Ні, це всього-навсього наш дачний кооператив. Але природа там не менш красива, ніж Швейцарії, це я за вас запевняю в цьому. І хочу сказати, чому я так можу сказати. Тому що своє рідне, воно найкраще. Слава Україні!
А своє рідне воно
Героям слава! Слухайте, там ще Едік живе, його родина вся.
А, Едуард Мацаберідзе?
Да, родині Едіка Мацаберідзе, вітанечка.
Князь?
Так.
В Ладижині.
Панове, щоб ви собі знали, у вас в Ладижині живе родина Едуарда Мацаберідзе, грузинського князя.
Та.
Так.
В третьому коліні.
Перший раз чую.
Ну, у нього три коліна.
Будемо знати на той.
Там в нього ще кабак є.
Друзі, а можна вам запитання поставити?
Давайте.
Давай.
Перше запитання до Олі буде. Ольга, скажи, будь ласка, який колір буде модний в сезоні весна-літо?
Ви дівчинка чи хлопчик?
Ну, я хлопчик, в паспорті написано.
Якщо ви хлопчик, тоді одягайтеся в темне. Якщо ви для дівчини своєї питаєтесь, тоді отаке золотаве, молочне, пудрове все прийдеться. А на наступну зиму, якщо заглянути, то будуть спалахи червоного-червоного в поєднанні із хакі.
То була ворожка Оля Фреймут.
Записали?
Я не просто так питаю, у нас завтра базар, думаю, вийти. Хочу Тепер запитати Олександра. Саша, ти наш спортсмен і спортсмен-екстремал, я навіть сказав би, після твого пірнання в ополонку, просто респект. Хочу запитати тебе, от ти катаєшся на сноуборді, скільки мені, абсолютному нулю в цій справі, і який знає тільки санки в зимових видах спорту, потрібно для того, щоб стати на сноуборд так, як ти, або хоча б стояти на ньому?
Друже, зробити це дуже просто. Береш тако двері, кидаєш їх на сніг двома ногами і пішов. І байдуже, яка в тебе вага і які в тебе навички. Ні, я думаю, що насправді, якщо є бажання, то можна стати за 3 дні, як я.
Саша скромнічає, це займає часу рівно одну поламану ногу. Все.
І не треба витрачати гроші на які сноуборди, так?
Тьху на тебе. Є питання для Притули?
Так, є питання для Притули.
Готувались, хлопці.
Сергію, скажи, будь ласка, а от дві прибиральниці із Файної України в Верховній Раді, вони будуть в новому сезоні?
Ні.
А чому? Я тільки за них і дивлюсь.
Пацани, ви бачите, що робиться в політиці? Там наші тітки не витримали, звалили звідти.
До речі, про політику. Спостерігаючи за вашими перегонами в підйомі президентськими, хотів сказати, що моя думка така по розв'язці цих перегонів. Хоч вона не така, як у вас вона співпала, але Притула президент, тому що я за нього голосував, прем'єр-міністр Саша Педан, а голова Верховної Ради Оля Фреймут. І тоді Париж переселиться до нас і будуть покази мод у Верховній Раді.
Слухай, от молодці.
Це браво, це дякую. Отакі.
Пацани, спасибі вам величезне, приємно було поспілкуватися.
Дякую вам, дзвіночок. Новий канал Супер, Підйом Форева.
Вас теж цьомаємо,
Дякуємо.
Дуже хороше радіо «Лада» було з нами.
тримайтеся.
Шоу «Не позіхай». Саша Жданов і Володимир Скай. Прекрасні вони, ці парубки.
Місто Ладижин. Треба все ж таки буде приїхати. Едік неодноразово запрошував, каже, що там файно.
І подивитися. Дві труби, вони варті того, що до них заїхати.
Там файно. Слухайте, а ми все.